п'ятдесят гривень у середньому, без напоїв та смаколиків. Вартість відпочинку у закладах, подібних цьому.
Від двох з половиною до двадцяти двох з половиною, тому що у нас тут, ну, в принципі, є чим зайнятися любій віковій категорії.
На вихідні тут аншлаг, у будні до обіду жодного відвідувача. Батьки на роботі, діти у садочках, школах. Ілюші незабаром рік, Настусі чотири з половиною. Замість посиденьок у кафе їхня мама надає перевагу здоровому дозвіллю.
Якщо є можливість, ми намагаємося поїхати десь за місто, тому що в місті практично не, нема куди з такими дітками піти. І ну, хочеться на якесь свіже повітря, не хочеться дихати цими випарами автомобілів.
Літом організувати пікнік без проблем. У чоловіка авто. Зимою доводиться частенько сидіти дома. Адже навіть до облаштованих майданчиків на подвір'ї дістатись складно.
Не лізь в калюжу, добре?
Маневруємо між вибоїнами і нарешті бачимо каруселі, а біля них картину зовсім не дитячу. Недопалки і пляшка. Це ще нічого, розповідає Тетяна. Після дощу тут суцільне болото, не проїдеш. А як собак вигулюють, то й за сприятливої погоди ступити нема де. Інша справа – майданчик поруч з набережною Ужа. Покриття швидко висихає, тож за будь-якої погоди збирає малюків. Подібних доступних атракцій в Ужгороді небагато. Прикро, але й ті, що є, уже потребують ремонту. У мерії пояснюють, лагодити їх мають ЖЕКи, на чиїх територіях вони знаходяться, або ж небайдужі батьки. Міська рада може вкладати кошти тільки у заклади, де діти навчаються і проводять дозвілля.
По місту налічується біля сімдесяти дитячих, сімдесят дитячих спортивних, ігрових дитячих майданчиків. В нас є і падіюн, в нас є басейни. Бити на сполох. Да, хочеться зробити більше, але знаєте, в яких умовах ми зараз живемо.
Поки чиновники відкладають дитячі проблеми на завтра, а в гаманцях батьків не густо, ми поцікавились у хлопців та дівчат, яким вони бачать майданчик мрії.
Я хочу, щоб тут ще построїли для маленьких дітей батут.
Мне нравятся карусели. И на них я хорошо катаюсь.
Щоб пісочок і лавочки більше.